Вперше за останні вісімнадцять років відомий український дизайнер Вікторія Ґресь в Ужгороді організувала свій показ. Колекція присвячена літньому відпочинку. Вишукане мереживо, легкий батист, світлі літні кольори не залишили байдужими глядачів. Сама Вікторія Ґресь каже, що ця колекція створена для щасливої жінки.
Все-таки счастливой. <laughs> Все-таки, чтобы одеть белое платье, наверное, нужно иметь какую-то внутреннюю гармонию и быть довольным собой. Ну, женщины всегда любят белые платья, их много не бывает, поэтому это мое, скажем, то, зачем ко мне ходят. Белые платья, я давно в Ужгороде их не показывала, именно в таком ракурсе коллекцию, и нам захотелось сделать.
Серед присутніх були як місцеві поціновувачі моди, так і друзі та знайомі дизайнерки, які прийшли її підтримати. Саме в Ужгороді пройшли перші покази Вікторії Ґресь, проте це було близько двадцяти років тому. На цей показ натхнення прийшло несподівано.
Показ решили сделать, ну вот так, вдохновение. Я что-то случайно шла и осознала, что не делала двадцать лет ничего в городе, и мне захотелось сделать. Просто такой посыл творческий.
На допомогу дизайнерці до Ужгорода приїхав і її давній друг, український дизайнер, художник, режисер-постановник Олексій ЗАЛЕВСЬКИЙ. Зі слів режисера, Вікторія дуже хвилювалася перед показом, навіть більше, аніж в Києві.
Она очень волновалась, потому что она двадцать лет здесь не делала показы. Для нее, по-моему, это было более волнительно, чем в Киеве. <laughs> Вот. И поэтому она меня пригласила помочь ей с, с постановкой, разобраться с местными моделями.
Моделей для показу із усіх представлених в Ужгороді режисер обирав сам. Зізнається, чимало попрацювали над ними.
Очень красивые девушки, но, конечно, им не хватает профессионализма, потому что, понятное дело, у них нет такого опыта и работы такой, но они старались, они молодцы. Мы посмотрим, конечно, на фото-видеоотчет, но вот мы два дня их тренировали.
Технічний організатор заходу Роберт Левицький захоплений роботою з професіональною командою дизайнерки та переконаний, що подібні заходи якнайкраще впливають на імідж міста.
Ужгород потрібно розвивати, Ужгород потрібно робити конкурентоздатним. І ці всі атракції, безпосередньо сьогоднішній показ, він однозначно впливає на імідж міста Ужгорода. Сьогодні не секрет, що між містами йде конкуренція, так? І ми маємо в місті Ужгороді проводити максимально, максимально, е, скажімо, багато ефективних атракцій, які привертають увагу безпосередньо до нашого міста. І використовувати всі імена, які пов'язані з містом Ужгородом, так само, як Вікторія Ґресь.
Захоплена показом вдячна публіка щиро вітала дизайнерку. Можливо, саме цей успіх в рідному місті і надихне Вікторію Ґресь на нові покази в Ужгороді.